Mm.
Їж, їж, дитино, хто тебе нагодує? В нас Максим тебе об'їв знизу до гори.
Що ти мелиш?
Та вже все, камеру включив, вона не признається.
Що ти мелиш?
Їж, їж, смакуй.
Він вчора прийшов, як курятку поїв, каже, я так вдома наївся, капець.
А?
Що ти цей?
Ну, що?
Як тобі брокколі?
Дуже смачне.
Нема що робити, Галя.
Я, ти знаєш, твоє отого нема що робити. Мої страви точно нема що, але твоє того нема що робити, в мене ніколи не виходить.
Та вона має на увазі, що нема чого робити, вона така.
Максим, а, <laughs> що таке не я, не важнецьке.
Не важнецьке, нема що робити.
Але як каже Максим до мене, каже, Галя, ти все файно готуєш. Відбивні, каже, він каже, скажи мамі рецепт, які то відбивні мають бути, в неї не виходять такі.
Та ти грубо дуже це їш.
А до мене каже тако, ну а ти все не гнівай, ну макарон то не твоє. <laughs> То не твоє.
То весь час перевариш, то що?
Та, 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 він любить то альденте, а я то, то не впантрую, та воно все вже переварило, він каже, далі каже.
Ну.
Що ти забирати в мене будеш чи що?
Та ні, пильнує, аби ніхто навіть мухи не підлітали.
Ну, ти поїла нормально.
Нормально.
А Сергій, Сергій пахлаву готує.
Ще.
Та я, я вижу, кавалерка, дивіться. Та то що?
А, покажу.
Покажи, покажи.
З кокосом, пахлава з кокосом. Вау! Запоті... Ви, ви всі в тумані тепер.
Я дивлюся, що він все-таки хоче на мастер-шеф.
Ну, то він, то він, він йде на мастер-шеф, але ведучим замість Ектора.
На балкон? Я... Ні, я хочу Ектора відправити на балкон.
А, так. А, ти замість Ектора будеш?
Ні, ти його відправ назад, звідки він там родом, з Колумбії.
Ти скажеш так, як я Кармі говорила, тепер плани всі міняються. Скільки коштує ваш клуб? Ти так само скажеш, тепер я буду кушати, а ви будете того в тому, в, як то, ті, що люди,
Учасник.
Я його буду варити, я йому не дам той халат чи як там дають.
учасником. Так. Така, нині ми готуємо макарон з підливкою. Він скаже, не макарон, а паста, а ти.
<laughs> В чоло!
<laughs>
Ні,
Ти що?
Зразу.
ти його роздіваєш кіт, бо від, відлупив його тим кітелем і сказав,
Так.
Дякую.
навіть не на балкон пішов нафіг звідси.
Так, ти, ти се там, дитино, роби Ектор, де ти живеш, найти паста буде, а в нас в Україні то є макарон з підливкою.
Та так є.
Отак. Ото, та так.
І як тобі їда?
Дуже смачно.
Той рис дуже давно стоїть, Галь, ти собі навіть не уявляєш.
Та мені по барабану. М.
Ще там того року перед моїм днем народження варили.
Та ясно. А в те скоро день народження?
Просто він засушився назад, а ми його потім там ми...
Те скоро день народження?
То не мене скоро день народження, моєї, моєї сестри скоро день народження.
Ну, там не після тебе.
Ти що, здуріла в тебе переді мною?
А, йо, я і забула.
Що, помінялися датами чи що?
Я Дай ми рису, то що.
А, ти хочеш, щоб Свята... Ще раз? Ага. Такий витриманий, знаєш, ніхто не...
Та думаю, може прийду, вже буде щось друге застаріле там стояти. Може тут... Та що ну?
То так цвіль, цвіль збери, о, о, а то решту висипай.
Дуже файний макарон.
То не макарони, але то нічого.
То рис.
Ой, рис.
Можеш, парм... Можеш пармезанчику зверху дати.
Я не люблю пармезан.
А знаєте, які є прикольні макарони? Я не знаю, що макарони, блін, не знаю назву, грецькі. Такі во маленькі макарончики.
То який? Ага.
Вони як рис, вони такі прикольні, капець.
А було, Свята купляла, пам'ятаєш?
Так, купляла я. Угу.
Я забув, як вони називаються.
Я теж його любила.
А ну, Сергійко, кинь.
Вони взагалі прикольні.
То, то, а брокколі теж так довго стоїть?
Ні, ні.
Ні, як довго. Брокколі недавно позавчора зготувала.
Брокколі на місяць менше стоять.
Ну, то давайте по справедливості вже, як курва рис доїдаю, то вже на і брокколі буде.
Мі- місяць.
На брокколі дуже смачне, скажи.
Ну, дуже.
Нема що. Ти в оцінах купляєш морожене брокколі. Недорого.
А ти можеш...
Те все нема що.
Цибуля, морква, вершки, все.
А як будеш робити, можеш мені таке зробити в лоточку?
Добре, поїду куплю брокколі, немає вже.
Я ти навіть привезу, я нині буду Моніку забирати, заїду.
Добре. А то тут нас я теж в Трускавці.
Та я поняла, я туди заїду, візьму тобі, а ти мені отаке ось зробиш.
Добре, нема проблем. Смачне, правда?
Брокколі дуже. Я чесно, є такі кавалерка страви, що я би тако робила сто п'ятдесят разів, я би я не навчусь. Я не навчуся і все таке робити. А є такі страви, що королева хоче зробити, а не може таке приготувати. Ну є таке, ну скажи.
Я хочу, то і я роблю. Але воно трохи не ви.
Та й, і в неї навіть якщо не вийде, вона скаже, а я так, отак я якраз хотіла, <laughs> отак я якраз хотіла,
<laughs> Так.
На, витягай знизу
отак.
Сергій теж, Сергій теж ту фішку знає.
перше. Легонько я полию.
Витягати?
Трошки я.
Витягати.
Тако, тримай, тримай, тримай.
Та я тримаю. Давай, давай. Ну, ну може шкварконіти має? Йой, та легосик.
Твою мать.
Та чого зразу мою? Моя і твоя то одна мама.
Давай другу.
Та ти казав одну, ну?
Запихай швидше, по одній, як дві зразу.
А. А, ну давай. То взагалі там вже два нема.
Тут бач трошки одної нема.
Там я з'їла.
А, то ти вже схарила?
Дуже смачне, ага.
Цигани запакувала. Та чекай, де сунеш.
Та буде того кіно, все?
Давай верхню.
Ще верхнє. Та там вже є.
Ну то запхай назад тоді.
<laughs> Ти чого витягнула?
Гімнючка.
Давай, на. Давай тут.
Я не розумію, чого ви бардак зробили тут?
Бери вилку. Бери, бери вилку.
Який бардак, ми просто поїли.
Ну, а я тут порядок такий зробив.
Ви, викигнемо. А воно файно все загріло.
Ні.
Та я знаю тепер, як правильно включати в гарагулі дві. То.
Та ми знаємо, то я то знала.
Що ти знала ти? В сраці було, гімно бачиш.
В сраці було, гімно виділа.
Ну.
Угу. Як не доїм, то ти доїш.
Ні, я такий витриманий раз не можу. На то може і живіт боліти.
Mm.
Дуже мені брокколі дуже посмакувало.
Якби не я, то би і навіть не їла.
Ну, я його зготувала, думала, з'їм завтра.
Правда?
Вчора ми готували з тим тістом.
Ну, вчора шедевральні були, я ще й перед сном передивився ті сторіси, то ще капець.
А ти зайди до нас в YouTube, подивися на нашій сторінці в YouTube, то ж всі в сторіси в Instagram не вмістились, то було мільйон того кіна, то, то ми так сміялися, що просто кіно і німці, Галя. Там самі шедеври не помістились. Зайди і подивися в YouTube, ну ми то можна плакати було. Джон вчора виступав серйозно.
Ну, та чекай, деколи йому треба виступати. Та виключай же той телефон.
А що то за рецепт такий мені дали, що не сказали, скільки там градусів має бути, при скількох пекти?
Ну, то таким.
А ти чого не питав, як брався до роботи?
То я ти скажу, кавалерка, певне, хотіла написати на око, знаєш? <laughs> На око, так як Валі.
Мені, мені подобаються такі рецепти. Сам всі розбери. Ти готуй.
Але розібрався. Смакота.
Та виключи той телефон.
<laughs>